Через повномасштабну війну надходження до бюджету Ічнянської громади скоротилися в рази. А це ті кошти, які б могли піти на розвиток міста, наголошує начальник фінансового управління Ічнянської міської ради.
У нас за 2022 рік не надійшло до бюджету більше понад 5 мільйонів. 5 мільйонів 200 тисяч ми його не отримали. Тобто у нас план, на жаль, не виконався. У нас найменше тепер надходжень від підприємств в зв'язку з тим, що на час воєнного стану дозволено не сплачувати єдиний податок із фізичних осіб підприємців. Також у нас є впали надходження від самих фізичних осіб в зв'язку з виїздом за кордон.
У планах на цей рік могли бути і ремонти доріг, і розвиток інфраструктури. На жаль, їх зруйнувала війна. Тому на сьогодні план розвитку дуже обмежений.
У зв'язку із тим нагальними потребами ми у бюджеті в поточному закладали кошти на бюджет розвитку, це на заміну котлів для того, щоб альтернативне теплопостачання було по закладах освіти. У нас є ще капітальні видатки, це для покращення основних засобів, і кошти виділялися на дороги. По незахищених видатках можна було більше коштів тим самим на дороги і на поліпшення благоустрою більше кошти використати.
Сьогодні питання ремонту доріг дуже гостро стоїть у кожній громаді Прилуцького району. Та через брак фінансування, скоріш за все, втілити в життя ці плани не вдасться, каже очільниця Ічні Олена Бутурлим.
З багатьох громад піднімали питання доріг, але ми розуміємо, що всім воно болить, але в умовах війни просто іноді нереально. Так, є можливість служби доріг ремонтувати дороги за співфінансування з громад, але знову ж таки співфінансування громад на сьогоднішній день це неможливе. Бо служба автомобільних доріг – це державний бюджет.